Отож зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив. Робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте, слово Христове нехай пробуває у вас рясно, у всякій премудрості. Навчайте та наопомляйте самих себе, вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні і все, що тільки робите словом чи ділом. Усе робіть в ім'я.